Сонік Бум. Перемога.
Я віддам душу свою за цю чудову гру. Буду завжди у грі, а не десь у стороні. Як по полю я біжу, шансів решті не лишу, бо в моїй команді грають лиш зірки. Вірю в силу свою, вірю в нашу чудову гру. Коли б'ю я по м'ячу, я справді живу. Вірю в силу свою.
Люблю грати у футбол у спортцентрі. Тримати ритм, йоу!
Містере, прочитайте, що там написано. Я ще погано читаю, клянуся.
Центр зачиняють назавжди?
Фінансування припинили, бо потрібен плавучий дім.
Не можна зачиняти центр. Як же ж захист прав молоді?
Так, де вона правитиме права?
Хм, десь буде, десь прибуде.
Треба боротися із мерією.
Поборю будь-яку будівлю ради центру.
Краще зібрати підписи та надіслати уряду петицію на захист наших інтересів.
Я не знаю, що це, але з ним теж поб'юся.
Роздрукуємо петицію і вийдемо на вулиці.
Добре, я вийду на вулицю та битимусь востаннє. Я поважаю закон.
У мене плюс тридцять відсотків підписів. Підписали ще двоє.
Я перепрошую, ви вже це підписали?
Якщо підпишу, відчепитесь.
Ну, так, підпишете, і ви вже не потрібні. Так має здійснюватись демократія.
Пане мер, все вийшло. Постаралися, щоб важливі зміни стали можливими.
Прекрасно. Мені потрібне конфеті для параду, а з центром вам не пощастило.
Неймовірно.
Ви справді думали, що це так швидко? Пройшло лише дві хвилини.
Я хочу купити спортцентр. Знесу його і побудую центр для себе. І ваша метушня на вулицях нічого не змінить.
На жаль, контроль над центром можна отримати тільки шляхом спортивних змагань. Ми живемо у світі правил. Звісно, вони заплутані та умовні, але...
Я викликаю тебе і команду на футбольний матч проти моєї команди. Ой, стоп! Яка іронія! Я забув, що в тебе нема команди, бо нема друзів.
Мені не треба друзів, щоб зібрати команду. В мене є дещо краще.
А.
Боюся, Соніка і друзів поб'є лиш одна команда. Це Сонік і друзі.
І де мені взяти точні копії Соніка і пацюків? Треба придумати спосіб привернути увагу Соніка Кіборга та решти пацюків-кіборгів. Легше, ніж я думав.
Лихий доктор Егман, чому ти знову на Робоконі?
З мирною пропозицією. Лише півгодини вашого часу, і кожен отримає це. Він рахує кроки. Дехто використовує для тренувань, щоб не гаяти час на підрахунки. Це мої вам спеціальні подарунки.
Я саме хотів таки прикупити. Ну клас! Слухаймо!
І врешті, зробіть це для мене. Є питання?
Ти нічого не розповів. Сказав тільки і врешті зробіть це для мене.
Ха-ха-ха, карточки переплутались. Ха, винен. Добрий день. Я хочу, щоб ви обіграли команду Соніка у футбол. І врешті зробіть це для мене.
Ні, спасибі.
Ні за що.
Олівці можна вже брати?
Дякую за увагу. Прийміть подарунки.
Команда зірки Егмана готова служити.
Команда зірки Егмана готова служити.
Ха! Ого, наші двійники-кіборги! Як справи? Готуйтеся програти! Думав, ми друзі.
Це ми, друзі, а ви невдахи. Ні, це ми невдахи.
Та що це з ними?
Вони під моїм контролем.
Ти спеціально прилетів, щоб відповісти?
Якщо чесно, я ховався за деревом, а завдяки контролю над розумом маю команду.
Ненадовго.
Не нервуйся. Після гри я їх відпущу. Ти хоч знаєш, скільки коштує контроль над розумом?
Згода, жадюго, всі на поле тренуватись.
Схоже, вони грають на рівні. Вам треба підсилити команду.
Тоді треба перепрограмувати. Хто найнеприємніший і найзлобливіший агресор в усьому суспільстві?
Старшокласник спортсмен?
Ні, старшокласник спортсмен. У мене є відповідне оновлення, та воно надто лихе. З іншого боку, я дуже хочу цей спортцентр.
Бро, я надсильний бро.
Я надсильний бро теж, бро.
Провчимо невдах.
Рожеве нещастя моє.
Я не можу повірити, що ми програли.
Мебургери втішну порцію картоплі. Мебургери втішну порцію картоплі! Ану геть невдахо!
Ми перші! Якщо нема нічого перед першим, тоді ми воно! Це моя стійка!
Зараз вмажу, бро! Ану геть зі стійки, бо вмажу зараз я!
Ти?
Не треба їх бити, вони ж друзі. Просто зараз під контролем.
О, малюк повертається в свою безбургерну колиску.
Так!
Сьогодні великий матч. Сонік і команда проти Соніка Кіборга і команди. Справді матч століття та кіборг століття.
Тобі кінець!
Я хочу чесної гри, та я багато чого хочу. Типу набір для фондю.
Кінець першого тайму, і поки що все не на користь спортцентру.
Грайте зло, нечесно, і все вийде.
Як перемогти нечесних суперників?
Знайти перетин їхніх слабких та наших сильних сторін.
Тримай, дурню!
Ай! Ай! Ай!
Оригінально.
Точно! Вони не здатні діяти творчо. Треба робити щось несподіване.
Треба повернутися до витоків.
То вперед!
Так!
Ризикнімо!
Які ворота наші?
Зараз почнеться другий тайм, а команди Соніка досі немає.
Де ж ті дурні вештаються?
Виграла команда Соніка.
Вдалося! Спортцентр наш!
Сучасні діти дивно грають у футбол. Коли я був дитям, у нас був грейпфрут і зламана корзина. І ми дуже-дуже цьому раділи.
Оскільки лишилося всього кілька секунд, і оскільки всі дуже люблять спортцентр, я вирішив його не зачиняти.
Так!
Я зачиню бібліотеку.
Так! Добре, Яйцман, час виконати угоду і відпустити кіборгів.
Я нікого не відпущу! Кіборги в атаку!
Це браслети! Вони їх контролюють.
Гей! Вони ж дорогущі! Ой-ой! Оу! Я! Оу! А!
Силу свою.